Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Скрррр. Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Додай смаку.
Вона здатна на все, щоб помститись ворогу. Дивись оригінальну версію без цензури найкасовішого українського горору «Конотопська відьма».
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Закладений ніс не дає дихати? Морська вода Маример для очищення та м'якого промивання носика. Маример Бебі. Море дихання.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ммм. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Щонеділі ти не повіриш, зірки ще ніколи не були такими близькими.
Да я їду з концерту. На жаль, мені, блін, картошки. Лежить.
Ми розкриємо для тебе справді відверті історії.
Чоловік для мене є тригером, я від них втікаю.
Поки щось вона морозиться.
Та здивуємо, якими щирими можуть бути кумири в наших ексклюзивних інтерв'ю.
Ну, я така... Потім така, ой, вибач, будь ласка.
Може, я взагалі не народжу дитину.
Зустрічаємось на цьому ж місці у той самий час.
Дивись щонеділі зранку, ближче до зірок. Прем'єра нового сезону.
Обняв.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
З понеділка по четвер. Тут такі родинні зв'язки, що без валер'янки не розберешся.
Це не ваш син.
А де наш син?
Тут такі пристрасті, що італійці тихо сумують у куточку.
А рівень народної популярності цього хіта просто змушує нас запросити вас в гості знову до улюбленої родини Сидоренків-Сидоренків.
З понеділка по четвер о шістнадцятій.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Скрррр. Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Додай смаку.
Я чайка-переключайка, бо швидко переключаюсь. Наприклад, з комедії до драму. А ще я переключилася зі своїм номером на lifecell. Приєднуйтесь і ви.
lifecell. Вільно мобільно.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
З Глово усе місто завжди під рукою. Кортить скуштувати щось новеньке? Замовляй Глово. Закінчились підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Ммм, смачно. Глово везе тобі все.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д три ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д три – вибір, якому довіряють. Декрістол Д три.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн, улюблені смаки.
Прем'єра. Тут що не загадка,
Сашко Педан, про тебе факт.
то дивина.
Щось не так?
Тут що не конкурс,
Відповідайте, пані Гадюка. Давай, гадюка, відповідай.
то улюблений. Тут що не зірка, то ціла подія. Зустрічай Ірина Гатун та Арам Арзуманян.
Чуча малолетня. Оце, навірно, воно.
Не називай мене так.
Інна Приходько та Назар Задніпровський.
Раді!
Кальцони. Це крадій стрінгів.
Довгоочікувана прем'єра «Я люблю Україну». Новий сезон щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Встигнути до тридцяти. З понеділка по четвер о двадцять другій. Дивись усією родиною прем'єру улюбленого шоу.
Вас вітає Ліга сміху!
Волонтерський десант чотири.
Жарти жартами, але конкуренція серед тренерів шалена.
Мені дуже сподобалось. Мені не сподобалось.
Та й команди розійшлися не на жарт.
Чуєте, хлопці, а ви мініатюри будете показувати? Ну, як інші команди.
Ні, ну тобі що, погано стоять?
Та ні.
Ну стій, кайфуй.
Дивись головну гумористичну прем'єру «Ліга сміху. Волонтерський десант чотири». Щоп'ятниці о двадцятій на ТЕТ. Всі жінки відьми з понеділка по четвер о дванадцятій. Помічайте моменти радості. Зустрічайте новий сезон на ТЕТ.
Закохані в життя.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Спеціально для вас ми додали до улюбленої курки кріспі цибулю, бекон та часниковий соус. Українська лінійка К F C. Саме так смакує курка.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Напередодні Різдва у Львові з'являється особливе пиво. Темне, як зимова ніч. І веселе, як коляда. Львівське різдвяне, що об'єднує українців і дарує теплі моменти. Святкуємо Різдво разом.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці. Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку. І за ніжний смак сметани та зелені люблю. Лейс. Люблю сметанку і зелень.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Привіт! Я чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді ще теплішою стає зимова ніч, а свята наповнюються єдністю і вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Щонеділі ти не повіриш, зірки ще ніколи не були такими близькими.
Да я їду з концерта. Нажарь мені, блін, картошки.
Лежить.
Ми розкриємо для тебе справді відверті історії.
Чоловік для мене є тригером, я від них втікаю.
Поки щось вона морозенька.
Та здивуємо, якими щирими можуть бути кумири в наших ексклюзивних інтерв'ю.
Ну, я така... Потім така, ой, вибач, будь ласка. Може, я взагалі не народжу дитину.
Зустрічаємось на цьому ж місці у той самий час.
Дивись щонеділі, зранку, ближче до зірок. Прем'єра нового сезону.
Обняв.
На ТЕТ.
У суботу. У кожного лабіринту є вихід.
Що це за місце?
У кожної таємниці час, аби її розгадати.
Нам треба йти. Лабіринт уже змінюється.
А у кожного кінохіта є захопливе продовження.
Готові? Вперед!
Той, що біжить лабіринтом о чотирнадцятій тридцять. Той, що біжить лабіринтом, випробування вогнем о шістнадцятій сорок. Той, що біжить лабіринтом, ліки від смерті о дев'ятнадцятій. У суботу на ТЕТ.
Найкраща оселя. Щосуботи о десятій на ТЕТ. другого грудня. Довгоочікувана прем'єра вже близько. Як ужитися під одним дахом?
двісті десять квадратів, барбекю, басейн.
Ну то що?
Так, щоб власний не поїхав.
Ну а там точно три спальні, бо до нас діти приїжджають.
А улюблені сусіди...
Кажи, що це розіграш! На жаль, це правда.
Відтепер через стіночку.
Що ви робите в нашому домі?
У вашому?
Добрий день.
Дивись новий третій сезон «Скажених сусідів» другого грудня о двадцять другій.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
На ТЕТ.
Я люблю Україну. Новий сезон. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Дорогі українці, українки, двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Згадує дві українські революції, вшановує те, які українці насправді. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду Вирватись з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла стійко, хоробро, міцно, гідно. Це одне з головних слів про Україну – гідність. І це слово, яке, мабуть, вже ніколи не скажуть про Росію. Сьогодні я підпишу указ, яким введено в силу рішення ер ен бе о саме про гідність, про повагу до справжніх героїв, героїв України, до усіх наших гідних людей і про чесне ставлення до тих, хто обрав іншу сторону, обрав Росію і підлість. В першому списку таких осіб тридцять чотири прізвища. Слава Україні!
Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? А хоча роби, що заманеться. Додай смаку.
Як голова?
А, нормально.
Я Петро, до речі.
Знаєте, Петро, я б хотіла вам сказати, що я не падка на перших зустрічних. Ну, ви розумієте.
Розумію, зал – це місце для тренування, не для побачення.